Мені складно це писати, хоч і анонімно. Але в мене шизофренія. Я це пишу не для того, щоб виділитись за рахунок своєї проблеми, а для того, щоб поділитись. В наш час я дуже часто чую відповіді від інших здорових людей такі вирази: «Та в неї шиза, ти справді божевільний», у відповідь на щось недоречне. Аби ви тільки знали, як це ображає. В свою чергу хочу розвіяти ваші упередження стосовно цієї хвороби. Будь ласка, якщо у вас є якісь питання стосовно цього захворювання, то питайте. Крім цього, я хотіла познайомитись з такими людьми, як я, які мають подібні захворювання. Ну, по-перше, щоб не відчувати себе самотніми. А по-друге, просто підтримати, сказати «не сси, прорвемось» і таке інше. Я знаю, що такі люди також ведуть соцмережі, в основному як спостерігачі у світі нормальних. Хотілося б більше участі від нас, хоча б анонімно. Діліться своїми історіями, нехай світ про нас також знає. Розумію вас, живу з шизофренією більше десяти років і знаю, що в нашому суспільстві це табуйована тема. Інформацію щодо хвороби люди часто черпають з фільмів жахів про шизів, маньяків. Це неприємно і образливо. Хоча ми – звичайні люди, зі своїми емоціями та почуттями. Живі люди, не гірші і не кращі, ніж інші. Дуже дякую за вашу сміливість не анонімно про це заявити. З першим гострим психозом мене госпіталізували у віці двадцяти трьох років, але лікарі сказали, що не обов'язково в мене захворювання з'явиться колись в житті знову. У що я повірила настільки, що перестала пити ліки, адже я почувала себе повністю здоровою. Але в кінці двадцять другого року це трапилось знову, і тепер я, звісно, притримуюсь усіх рекомендацій, аби це не повторилось знову. Дякую, що ділитесь. Маю подругу з шизофренією. Добра, класна людина з гумором. Трохи чудаковата. Іноді питає щось неочікуване, але таке в саме яблучко, що мені більшість людей на її фоні занудні тупілки. Приймає ліки, тому для інших не відрізняється. Сприймають просто як чудачку. Радію, що вона почуває себе добре в суспільстві. Сумую, що для цього треба приховувати правду, бо люди мають упередження. Я психіатр, співчуваю вам і просто раджу не переставати приймати ліки, бо кожне загострення вбиває нейрони, і ми, лікарі, дуже засмучуємось, коли пацієнти перестають приймати ліки, бо думають, що все ок і загострень не буде. Дякую за ваше повідомлення. На жаль, я вже мала досвід з відміною медикаментів, після чого пережила другий епізод шизофренії. Тепер змирилась з думкою, що ліки треба приймати завжди. Я якось давно познайомилась з хлопцем з аналогічною хворобою. Йому тоді було тринадцять, тільки поставили діагноз, всі в шоці. Потім я довго не бачила його, але від мами знала, що він лікується, раз-два на рік лягає в лікарню. І ось так сталося, що він після закінчення універу пішов на роботу до моєї подруги, і ми стали бачитись часто. Що я скажу? Прекрасна людина, красивий молодий чоловік, який тверезо дивиться на свою проблему, відповідальний і розумний, має дівчину, з якою планують оженитись.
У мене тільки одне упередження на рахунок шизофренії, що це помийка діагнозів. Тобто у цьому діагнозі не існує якихось чітких симптомів. Її діагностують, коли вже виключили всі інші ментальні хвороби. Сподіваюся, що лікарі і вчені прогресуватимуть з розумінням цієї хвороби і з ліками. Здоров'я вам і вашим близьким. П С. Люди без діагнозу мене лякають значно більше. Люди з діагнозом, як на мене, небезпечні лише для самих себе. І то, якщо не приймають ліки. В студентські часи на циклі психіатрії був пацієнт, хлопець сімнадцяти років. Перший курс, фізмат, дуже розумний, з гарною мовою. Викладач казала нам, що діагноз проявився на фоні стресу, важке навчання і вплив тривожності, страху. В ті часи пропадали люди, кого підвозили автостопом. А він їздив так до батьків. Діагноз поставлений, але прихований. Якщо сказати, то може спровокувати подальший агресивний розвиток хвороби, а під контролем лікарів і ліків є шанс на звичайне життя. Дякую вам за те, що поділились. Я не уявляю, який це важкий крок. Хотів би поділитись часткою свого життя. Людина живе по сусідству, чоловік. Приблизно у двадцять років діагностували шизофренію, має сім'ю, жінка та двоє дітей. Якщо не помиляюсь, має власну справу, прибуткову. Чудова людина, з якою завжди приємно комунікувати. Це не тавро, бажаю вам вдачі та стабільності. Не звертайте увагу на стигми та стереотипи, живіть своє життя. Чула, що шизофренію часто провокує травмуюче дитинство чи епізод насилля. Типу схильність може бути у багатьох, але механізм запускає саме якась подія. Це так? Як пояснили колись моїй мамі лікарі, шизофренія може наслідуватись, але не проявлятись. А запустити процес може будь-яка травмуюча ситуація, сильний стрес і подібне. Я знаю, що це таке і як ходити з цим діагнозом, ніби з тавром. І знаю, що ліки допомагають. Якщо ставитись до свого стану відповідально, то далеко не кожен навіть зрозуміє, що вони спілкуються з людиною з шизофренією. Хіба це професійний психіатр, який зможе здогадатись за непрямими ознаками. Тому дуже розумію, про що ви. Питань до вас нема, написала висловити підтримку. Як лікар-психіатр раджу вам подивитись фільм «Ігри розуму». Там розповідається про нобелівського лауреата, який мав шизофренію. Мені здається, що гірше за термінальну стадію раку нічого немає. Все інше можна перебороти. Я бачила той фільм, він мене дуже надихає. Звісно, є гірші захворювання, які, на жаль, невиліковні, але шизофренія – підступна річ. Працюю з людиною, яка має такий діагноз вже двадцять п'ять років. І його мати забирає всі кошти та не дає лікуватись. В результаті з кожним роком все гірше та гірше. Це я до чого? Дякую вам, що висвітлюєте цю тему та приймаєте ліки. Знаю, що при регулярному лікуванні люди з таким діагнозом не відрізняються від людей без.
Вдячна за те, що ви поділились. Буквально пару днів назад слухала інтерв'ю людини з біполярним розладом у Франції. І тут це теж велике табу. Хотілося б дізнатись, яку реакцію людей ви відчуваєте за прийнятну на ваш діагноз. Суспільство має вчитися, як реагувати на ментальні хвороби, війну і втрати, і не казати людям з депресією, що вони просто недостатньо сплять чи ходять в душ. Мені здається, нормальна реакція – це як дізнатися, що в людини діабет. Це важко, але з цим можна жити повноцінне життя, якщо своєчасно приймати ліки. Дякую, що ділитесь. Скажіть, будь ласка, як вперше звернули увагу, що щось не так, як діагностували, що вам допомагає в буденному житті? Обіймаю. Рятує те, що в мене думки зайняті буденними справами, що треба піти попрацювати, виділити час на вивчення мови, якось інтегруватись, знайти навчання. Але більше всього мені допомагає віра мого чоловіка в мене і в мої сили. Це найважливіше, що тримає мене на плаву і не дає опускати руки. І я вас обіймаю. Живу з множинним розсіяним склерозом і звідусіль чую оце от постійне неправильне. Ой, забув, склероз. І ржуть. А склероз – це не про пам'ять чи вік, це хвороба молодих, і я з ідеальною пам'яттю заново вчилась ходити, наприклад. І як же це бісять оці сміхуйочки про склероз? У мене питання, як поводитись друзям з людиною з таким діагнозом? Наприклад, коли людина жаліється на переслідування, яких насправді немає. Що казати? Людина не каже про діагноз, не признається, але ми всі знаємо і бачимо. Тому що людина, яка щось мовить невзначай, може нашкодити. В такому стані, на власному прикладі, всі слова близької людини сприймалися мною як невідворотня істина. Я сприймала все буквально. Важливо уникати іронії та надмірних емоцій. Я розумію, що може бути важко залишатись спокійним в цій ситуації, коли бачиш, як твоя близька людина страждає, але це позбавляє хворого ще більшої кількості думок. Маю бажання вас підтримати і сказати, що з вами все ок. Діліться, розповідайте про те, чим хочете поділитись, це дійсно цікаво. В свою чергу хочу поділитись відчуттям, що, можливо, ви та людина, яка, дякуючи цьому діагнозу, може бачити, чути, відчувати інші виміри, але лікарі називали це галюцинаціями. Я наразі не звинувачую нікого, просто ділюсь своїми відчуттями. Дякую за підтримку, я б дуже хотіла ділитись своїм шляхом, яким би він не був. Що ж, спробую. З приводу відчуття інших вимірів. Коли ти в стані приступу, то тобі дійсно вважається, що ти особливий, що ти бачиш навколо більше, аніж інші. Але це такі жахливі муки бути в тому стані. І коли ти приходиш до тями через лікування, то ти розумієш, що нічого такого в тому немає. Просто то була якась звичайна, скороминуща думка, нічого особливого.
На жаль, маю досвід проживання з несоціалізованим сусідом, який ще не лікується. Питала в його матері, вона казала, що він не хоче приймати пігулки. На жаль, там все сумно, бо чуємо за стінкою, як він кричить, материться, і це відбувається і вдень, і вночі. Ще є близький родич чоловіка, людина лікується, має групу інвалідності, неробочу. На жаль, людина не соціалізована, має опікуна. Це, мабуть, страшніша версія, хоча людина лікується, але не усвідомлює, що він хворий і в нього життя обмежене вдома. В подруги шизофренія з манією переслідування і спробами самогубства. До лікаря не хоче, не визнає хворобу. Може, дасте пораду, як допомогти, вмовити пройти лікування? Дякую, що підняли цю тему. Обіймаю вас. Вітаю! Дякую за ваше повідомлення. Я вважаю, що людину треба змушувати, хоча б на бесіду до психіатра, а вже потім буде зрозуміло, чи треба людину госпіталізувати. Бажаю вам вдачі. У мого дядька була шизофренія, після Чорнобиля проявилась. Він був ліквідатором наслідків аварії на ЧАЕС. На жаль, якість лікування в дев'яностих була низькою. Він говорив сам собою, курив багато, але ніколи не був агресивним. З ним неможливо було спілкуватись, бо він жив у своєму світі та говорив переважно про реактор та радіацію. Психлікарні – це мої дитячі спогади. Бажаю вам хороших лікарів та добрих людей на вашому шляху. Обіймаю. Мене дивує, що в розумінні більшості хворий зуб обговорювати – це ок, а шизофренія – це вже ненормально, і суспільство ставить клеймо «божевільний». Любі друзі, серед нас дуже багато божевільних, які не мають діагнозу шизофренія, і ні одного божевільного, у кого є даний діагноз. У мене тривожно-депресивний розлад, і в моменти загострення у мене нереальний страх зійти з розуму, зловити шизу і так далі. Але лікар сказав, що це передається генетично, і це все лише страхи. У мене в близької людини цей діагноз. Дуже важко, бо страждає. Не виходить жити нормальним життям вже багато десятків років. Агресія, звинувачення оточуючих, ліки лиш пригнічують, не знаю, де вихід. Сподіваюсь, ви в ремісії і все добре. Здоров'я вам. Дякую, що написали. Дуже співчуваю, що вам випало це переживати. Всі ми різні і по-різному реагуємо на свою хворобу. А також цей діагноз дуже складно приймати. Мені досі складно повністю змиритись з ним. Я досі переживаю цей процес. Все, що ми можемо, це підтримати людину, намагатись її зрозуміти, дослухатись її потреб. Все інше поза нашими можливостями. Бажаю вам сил і енергії справитись з усіма складнощами. Дякую вам за допис, за вашу сміливість цим поділитись. Моє питання. Як ви зрозуміли, що вам потрібно піти до фахівця та діагностуватись? На жаль, зрозуміти самій мені не вдалося. На той момент помітили мої батьки. Я не спала, не їла, весь час чогось боялась. Мені здавалося, що нам загрожує небезпека, і я маю врятувати свою сім'ю.
Привіт! Опишіть, будь ласка, симптоматику, а також яким чином боретесь. Не для осуду, хочу розуміти. Дякую. Симптоматика проявляється дуже в періоди загострення. У мене були галюцинації, слухові та сенсорні, внутрішній неспокій, сильний страх за життя близьких і своє, безсоння, відсутність концентрації. Дякую всім за перегляд, пишіть свої думки в коментарях, а ми ще побачимося. Так страшно, наче говорю на мільйон людей.